Навчимося задавати складні умови за допомогою звичайного фільтра. Звичайний фільтр, або ми ще називаємо його змінити фільтр, викликається з меню «Записи фільтр» або панелі інструментів. В контекстному меню цієї вказівки немає. Цей фільтр дозволяє скористатися вкладинками «Знайти» та «Або». На відміну від фільтрів «Для» та фільтру за виділеним, дозволяє задавати умови, які пов'язані логічним «або», тобто здійснювати операцію об'єднання значень вибраних полів. При формуванні умови можна використовувати як дані зі списку можливих значень, так і інші операції. Наприклад, М-зірочка, тобто починається з букви М, більше ста. Цей фільтр є розширенням перших двох, але не дозволяє виконувати обчислення. Виконаємо вправу зі сторінки сто вісімдесят два, дев'ятнадцять чотири один. У таблиці рейси бази даних розклад руху літаків знайдемо записи про всі рейси, що прямують до міст Одеса, Сімферополь або Донецька. Отже, ми бачимо, що у нас є логічне або. Відкриємо таблицю рейси, виконуємо команду записи, фільтр, змінити фільтр. З бланку фільтра на вкладинці «Знайти» маємо «ілі», маємо «Знайти». В полі «Напрям» виберемо зі списку можливих значень Сімферополь. Перейдемо до вкладки «Або» «Ілі» та в полі «Напрям» виберемо наступне місто, а саме Одеса. Клацнемо на наступній вкладинці «Або» та в полі «Напрям» оберемо Донецьк. Виконуємо команду «Застосувати фільтр» на панелі інструментів. Ми бачимо, що заданій умові відповідає шість записів. Закриємо таблицю.